Прибрали ми одного півня Ломан Браун, бо він іздівався над малечою воно. О, драка там. Ото малеча бігає. Це та, що вивелася дванадцятого січня. Ой, які вже вони. У нас почалася, мабуть, линька на весну. Яєць вже мало. Ну, слава Богу, курчат хватає. Вже наінкубувала. Вон перелиняють. Такі вони смішні ходять без хвості. Потім ще буде. О! Драка лиси за розчоску. Так, йдемте, я вам щось, щось покажу. Це якась курка сумна сидить, ну це старушка наша дряхлая. Треба тут взяти віника позгрібати все, бо там трактор, ну, сусіда робить, ми домовилися, він привезе прицеп піску. І треба буде засипати тут пісок. Так, ось що я вам хотіла показати. Отак ми зробили, поштукатурили в хліву. Бо, ну, оставалося у нас після стройки, після ремонту в городі. Квартири пооставалися старт, фініш, ще якісь цементні суміші. Я кажу, нічого не викидаємо, вони всі нормальні, не грудковаті, все піде в ход. То замазали свої е, <laughs> стіни. Вони, звісно, не дуже рівненькі, але для курятнику підуть. Д С П ми купили, е, це щоб оцю стінку некрасиву зашити. Ще потім потолок купимо. Ну, не з дешевих ця штука, але потроху-потроху щось будемо зашивати і щось будемо робити. Е, оцей до груби, оце приміщення буде, тут бройлерна буде, а тут будуть клітки, отакі, як там.
Це таке в планах. А тут ще передали, що у нас світла місяць практично не буде. То тепер все робимо в ускореному вигляді. Бо треба зварити оці штуки от сюди. Поставити, отут буде одна клітка. Це буде вихід на вулицю для курей, які там будуть. А там до труби буде ще одна, а там для бройлерів буде. Це тут стол буде, мийка. Ну, таке. Для інвентарю. Отакі у нас красунчики зараз живуть. Тут теж їм мало місця вже, але ж повинні приїхати забрати. Штук двадцять. Барбаз'єшки нікуди не їдуть. Тут у нас і барбаз'є є. Вони остаються тут. А некоторі з цих курей поїдуть в нове господарство, в два нові господарства. А це наші дикарі, які на мою пальці, да, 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 да. Ай, отак, вкусно. Красотульки. Це теж дванадцятого січня, які навелися наші пухнастики. Вони гарнюнькі, чорненькі, рябенькі, які хоч. І ще п'ять штучок у нас сидить в брудері, вони ще маленькі, вони отакі, як оці, вони привелися двадцять другого січня. І тоді будемо робити сім'ю, і не одну, навірно, з цих пухнастиків. Побачимо, що там. Я сама не розумію, що тут. Де тут кури, де тут півні. Хтось один питається співати. Може, тут одні півні, Бог його знає, ще побачимо. І оце одне у мене питання. Голова болить, чим ці стіни покрасить. Чи побілить їх вапном, чи взяти водоемульсіонкою, по, покрасить їх. Чого? Ну, якщо водоемульсіонкою, то можна буде, я так думаю, мити стіни, ну, мийкою високого давлення. Якщо вапном, то це буде вже питання постійно вапном його мазати. Постоянно. Тому це у мене до вас таке. Чим ви можете мені порадити, чим мені оці стіни обробити? Обробити нам вапном, чи пишіть в коментарях, чи взяти водоемульсіонку, щоб можна було мити. Оце в мене таке питання зараз стоїть. Ну і проголодалися всі. Да? Як я заходжу, всі проголодалися. Ой-ой-ой, боже ти мой.
Воно голошийки мої. Ну, тут мало півників, я дивлюся. Є півники, але буде більш курочок. Слава Богу. Да? Да. Щось у цього дзьоб нерівний такий якийсь. У всіх нормальне, а оце. А ні, то він так їв. Так що я прошу у вас допомоги. Посовітуйте, чим можна оці стіни, щоб можна потім в майбутньому їх мити і обробляти. Зараз все у ускореному темпі. Я ж кажу, що виставили нам такий результат, що буде електропостачання, буде практично місяць кожного дня виключатися. <clears throat> Написано з восьми до, до восьми вечора, бо будуть міняти електропровода на високовольтній. Може, воно і не буде кожного дня, не знаю. От тільки окрім суботи, неділі, то ми зараз срочно їдемо завтра, не срочно, не сьогодні, а завтра їдемо купувати бензин побільше, щоб можна було генератор запустити, бо у мене повністю інкубатори забиті яйцями. І оцих гавриків, щоб було тепло. Тому ми бігом це все будемо робити, щоб поварити із клітками тут, щоб вже зварене було, а потім вже можна було щось кліпати, сітку натягувати, і щоб було їм де жити. Вже одні лазять наверх, одні знизу, одні там. Не тютюкай, у вас двадцять градусів тепла. Тютюкаєш. Воно як залітають. Вони вже всі в пір'ях. Нічого. Прорвемося, як кажуть. У людей похуже. Це сьогодні взяли, попали в ГЕС. Придурки, уроди.
Сволочі. Другого сказати нічого не можу. Тільки бажаю їм того, чого вони роблять нам. Все, більше нічого я не хочу. Щоб оті всі снаряди взяли, да детонували там, де вони їх складають, і щоб назад все поверталося їм. Все буде Україна. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Далі буде.